Вітаю! Ласкаво прошу до вивчення англійської мови зі мною. Серед усіх складних конструкцій і форм знаходяться маленькі, але дуже важливі елементи – particles. Вони здатні кардинально змінити сенс висловлювання, додати емоційне забарвлення або посилити виразність мови. У цьому уроці я розповім, що ж це за магічний інструмент такий, який удосконалює мову і як правильно ним користуватися. Ви також можете дивитись файли P D F, домашні завдання і більш детальне пояснення по цій темі, і не тільки, в нашому розмовному клубі на Patreon. Там я проводжу трансляції і відповідаю на ваші запитання. Посилання на екрані і в описі під відео. Particle – це свого роду модифікатор, який робить дієслово більш конкретним або додає йому новий відтінок значення. Давайте розглянемо спочатку Specifying Particles. Саме вони передають ставлення мовця до змісту висловлювання, додаючи сумнів, впевненість або інші емоційні конотації. Розглянемо на прикладах. Just. You should just apologize. Тобі просто потрібно попросити вибачення. Just вказує на простоту дії. Only. It will only take a minute. Це займе лише хвилину. Only зменшує важливість або тривалість якоїсь дії. Really. I really must go now. Мені дійсно потрібно йти зараз. Really вказує на важливе значення зобов'язання. Even. She can't even cook pasta. Вона навіть пасту не вміє готувати. Even підкреслює щось несподіване або важливе. Simply. You simply must see this. Ти просто зобов'язаний це побачити. Simply у нас вказує на абсолютну необхідність. Definitely. I will definitely call you. Я точно тобі зателефоную. Definitely виражає впевненість. Probably. He will probably be late. Він, ймовірно, запізниться. Probably виражає ймовірність чогось. Certainly. You can certainly rely on him. Ти точно можеш на нього покластися. Certainly виражає впевненість. Surely. Surely you should have known that. Звичайно, ви повинні були знати, що. Surely виражає очікування або здивування. А тепер давайте розглянемо negative particles. Вони допомагають пояснити, що дія або подія не відбуваються. Крім того, ці частки підкреслюють відсутність та виключення чогось із розгляду. Not. She does not like coffee. Вона не любить каву. Not виражає відсутність дії або стану. There is no time left. Часу не залишилось. No виражає відсутність будь-чого.
Never. He has never been to Paris. Він ніколи не був в Парижі. Never виражає щось, що ні разу не відбулося. She likes neither coffee nor tea. Їй не подобається ні кава, ні чай. Neither виражає відсутність обох варіантів. She didn't call, nor did she text. Вона не дзвонила і не писала. Nor – це додаткове заперечення. Nobody. Nobody knows the answer. Ніхто не знає відповіді. Nobody показує відсутність людей. There is nothing in the box. У коробці нічого немає. Nothing – це відсутність предметів або змісту. Nowhere. He has nowhere to go. Йому нікуди йти. Nowhere – це відсутність місця або напрямку. No one. No one called me today. Сьогодні мені ніхто не дзвонив. No one показує відсутність людей. Hardly. I can hardly hear you. Я ледве тебе чую. Hardly – це майже щось не відбувається, тобто ледве. Scarcely. She had scarcely arrived when it started raining. Вона ледве приїхала, як почався дощ. Scarcely виражає те, що ледве сталася подія якась. Barely. He barely passed the exam. Barely. Ледве вдалося або майже не відбулося. А тепер intensifier particles. В англійській мові частки, які виконують функцію підсилення, зазвичай називаються інтенсифікаторами. Вони використовуються для посилення значення або емоційного забарвлення слів, особливо прикметників та прислівників. Very. She is very happy. Вона дуже щаслива. Very посилює ступень прикметника. Really. This is really interesting. Це дійсно цікаво. Really підкреслює значення слова. Extremely. The weather is extremely cold. Погода надзвичайно холодна. Extremely виражає дуже високий ступінь. Absolutely. He is absolutely sure. Він абсолютно впевнений. Absolutely посилює повну впевненість. So. I'm so tired. Я так втомився. So посилює емоційний стан. Too. This bag is too heavy. Ця сумка занадто важка. Too вказує на надмірність. Quite. She is quite talented. Вона досить талановита. Quite вказує на високу ступінь вмінь, знань тощо.
Utterly. The movie was utterly boring. Фільм був вкрай нудним. Utterly посилює негативний відтінок. Totally. I totally agree with you. Я повністю згоден з тобою. Totally підкреслює повну згоду. Completely. He was completely surprised. Він був дуже здивований. Completely посилює повний ступінь реакції. Highly. She is highly skilled. Вона дуже кваліфікована. Highly у нас вказує на високий рівень вмінь, знань тощо. Incredibly. The view is incredibly beautiful. Вид неймовірно гарний. Incredibly виражає дуже сильне враження. Тож, що ми будемо обирати? Particles або prepositions? Багато хто на початковому етапі вивчення англійської мови часто плутають частки і прийменники. І це не дивно, адже вони можуть виглядати однаково і використовуються у схожих ситуаціях. Проте, насправді ці слова виконують зовсім різні функції. Prepositions – це слова, які вказують на стосунки між об'єктами в реченні, такі як місце, час або напрямок. Наприклад, у реченні The book is on the table прийменник on показує, де знаходиться книга щодо столу. Важливо запам'ятати, що прийменники не змінюють значення дієслова, з яким вони використовуються, і завжди залишаються на своєму місці в реченні, на відміну від часток. Ось відчуйте різницю. Частка. Max ran up the bill. Макс збільшив свій рахунок. Ran up. Прийменник. Max ran up the hill. Макс підбіг на пагорб. Та ми не кажемо Max ran the hill up. Відрізнити частку від прийменника можна, опираючись на зміст речення. Фразові дієслова, які утворюються за допомогою часток, можна лише запам'ятати. Саме тому я зібрав ключові фразові дієслова та частки, які їх утворюють. Зверніть увагу, що таких виразів значно більше, але я зібрав лише ті, що найчастіше вживаються у повсякденному мовленні. Давайте подивимося на них. Up. Give up. He decided to give up smoking. Він вирішив кинути курити. Give up – це припинити щось робити. Out. She found out the truth. Вона дізналася правду. Find out – це дізнатись щось нове. Break in. Thieves broke in last night. Злодії вдерлись минулої ночі. Break in – це вдертись, увійти силою. Carry on. Please carry on with your work. Будь ласка, продовжуйте працювати. Carry on – це продовжувати щось робити.
Take off. The plane took off on time. Літак злетів вчасно. Або She took off her coat. Вона зняла пальто. Дивіться, take off – це злітати про літак або знімати щось про одяг. Put down. She always puts me down. Вона завжди мене критикує. Put down – це критикувати когось. Look over. He looked over the documents. Він переглянув документи. Look over – це приглянути, оглянути щось. Give back. Can you give back my book? Можеш повернути мою книгу? Give back – це повернути щось. Go through. She went through a tough time. Вона пережила важкий час. Go through – це пережити щось. Throw away. Don't throw away your old clothes. Не викидай свій старий одяг. До речі, дивіться, не clothes – одяг, а clothes. Throw away – це позбутися чогось. Look around. We looked around the city. Ми озиралися по місту. Look around – це оглянутись навколо. Це гуляти як турист по місту. Run into. I ran into an old friend. Я випадково зустрів старого друга. Run into – це зіткнутись випадково з кимось. Look after. She looks after her younger brother. Вона піклується про свого молодшого брата. Look after – це піклуватись про когось. Take over. The company was taken over by a larger firm. І дивіться, не firm, а firm. Take over – це забрати контроль, взяти на себе щось. Як бачимо, частки в англійській мові – це не просто додаткові слова, а важливі інструменти, які допомагають точно передавати думки, емоції та навіть змінювати значення висловлювань. Можливо, на перший погляд вони здаються незначними, але варто лише уявити мову без них, і англійська втрачає свою гнучкість та виразність. У процесі вивчення часток в англійській мові часто виникають певні питання. Я зібрав найпоширеніші з них, та давайте розглянемо з вами їх детальніше, щоб допомогти вам краще зрозуміти, як використовувати ці важливі елементи мови. Чи можна використовувати частки в будь-якому реченні? Частки не використовуються у всіх реченнях, але вони важливі в певних контекстах. Наприклад, у фразових дієсловах частка є обов'язковою. Без неї дієслово може мати зовсім інше значення. Водночас у багатьох реченнях частки можуть бути відсутні, особливо якщо контекст і так зрозумілий. Як зрозуміти, коли яка частка підходить? Найкращий спосіб навчитися правильно використовувати частки – це практика і спостереження. Читайте тексти, слухайте носіїв мови, звертайте увагу на контекст, у якому використовуються частки.
Чи є універсальні частки, які можна використовувати частіше за інших? Частка up, наприклад, є однією з найбільш універсальних і часто використовується в багатьох фразових дієсловах. Наприклад, get up, give up, grow up. Проте варто пам'ятати, що універсальних часток, які підходять абсолютно до всього, немає. Кожна з них має свою роль і значення. Сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня!